Виставковий центр «Південний-EXPO» – єдиний спеціалізований виставковий комплекс у Західній Україні. ВиставковаЗала загальною площею три тисячі сто квадратних метрів.
Let me closer. Just say that I want you. Come a little closer.
Великий мультимедійний конференц-зал розрахований на сто сімдесят чотири місця. Новий, зручний, технічно оснащений конференц-зал на п'ятдесят місць.
Just say that I want you.
Тут відбуваються міжнародні, регіональні та місцевого рівня виставки, форуми, фестивалі, конференції, спортивні події та багато цікавого. На вході в експоцентри вас зустріне презентабельна рецепція для реєстрації учасників на подію, місткий гардероб на вісімсот двадцять осіб, сучасний івент-хол для організації кейтерингу або додаткова зона для багатопотокових конференцій, а також витриманий у сучасному стилі гостьовий хол.
Take a deep breath, baby. Come a little closer. Just say that I want you. Just say.
Відвідуючи виставку, ви можете скористатися широким спектром послуг. Проживання у комфортабельному готелі, замовити банкет чи просто смачно пообідати у вишуканому ресторані, поплавати у новому басейні, а також прийняти оздоровчі процедури у чудовому спа-центрі.
Let me hold you closer.
За два з половиною роки існування виставкового центру тут пройшло більше як двісті подій. З них найбільшими були Львівський меблевий форум «Стіл Львів», міжнародна виставка «Деревообробка», міжнародна агропромислова виставка «Євроагро», фестиваль готельно-ресторанного бізнесу «Хорека Шоу Львів», фестиваль індустрії краси «Дзеркало моди», сертифіковані виставки собак усіх порід, фітнес-конвенція «Львів Фітнес Вікенд», концерт гурту «Антитіла». Ми працюємо для вас.